Дум-дурудум-дурудум-дурудум-дурудум-дурудум. Дорогу дурнуватим зайцям. Напис на медальці. Ця книжка занадто недолуга, щоб отримати будь-яку нагороду. Раннього раночку дурнуваті зайці проводили чудовий час наодинці. Кожне окремо. Таточко заєць вболівав за суперкубок. Мамусенька заєць вболівала за помаранчевий кубок. А маленьке зайченя вболівало за туалетний кубок. «Моя дитина», – сказав тато заєць. Скоро почало дощити. Темні хмари накотилися, грім та блискавки розітнули небо. Тудуш! О, здається, це ідеальний день, щоб податися на пляж, сказав татусь заєць. Тож вони зібрали собі три пакуночки з обідом. Мама заєць налила у паперові торбинки огидний зелений суп. А тато заєць разом із маленьким зайченятком змішали морозиво і шкільний клей. Потім вони завантажили в автомобіль усі необхідні речі для пляжного відпочинку і вирушили на море. Його! Коли родина дурнуватих зайців доїхала до моря, вони застрибнули у воду поплавати. При цьому маленьке зайченятко взяло з собою парасольку, адже воно не хотіло змокнути. Наплававшись досхочу, мама зайчиха причесала пісочок. Тато заєць подався рибалити у човні. І справді, рибалить у човні. А маленьке зайченя здуло надувний плот. Ну, як здуло, як вміло. Тудщ! Оце моя дитина! Вигукнув тато заєць. Дурнуваті зайці страшенно веселилися, коли зненацька дощ ущух і вийшло сонечко. О, погода зіпсувалася, сказала мама зайчиха. Тож родина дурнуватих зайців подалася собі назад у місто. По дорозі вони проїхали повз пропозицію сторіччя. О, та ти подиви, сказав тато заєць. Безкоштовна машина. Забираємо, беремо негайно. На об'яві вказано «безкоштовна машина». Так вони і зробили. Та коли вони від'їхали, стало видно, що на об'яві було вказано «безкоштовна машинна мийка».
Коли дурнуваті зайці приїхали у місто, вони припаркували нову машину там, де не можна паркувати, і побігли у кіно дивитися фільм. Якраз починався сеанс фільму «Коники Нарнії», і вони купили квиток. Квитки ціна п'ять доларів за один або спеціальна пропозиція п'ятнадцять доларів за два. У кінотеатрі родина дурнуватих зайців придбала собі корито попкорну. Та вони залишилися страшенно незадоволеними фільмом. «Цей екран занадто маленький», – сказав тато заєць. «І щось він занадто яскравий», – додала мама зайчиха. Після фільму дурнуваті зайці світу білого не бачили. На афішах Білосніжка та семеро козенят. Також фільм «Форест Гамп» і фільм «Фарбований лев». На вулиці вони пошукали свою нову машину. «А, е, мені здається, я знайшов», – сказав тато заєць, вказуючи на каток. Вони всі залізли всередину і покотили додому. Дорога була якась нерівна. Тиш, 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 тиш. Нарешті дурнуваті зайці потрапили додому цілими і неушкодженими. Темніло. Настав час вкладатися у ліжечко. А можу, а можу я подивитися телевізор у піжамі? Запитало маленьке зайченятко. Окі-докі, сказали мама і тато зайці. Тож маленьке зайченятко запхало телевізор у піжаму і дивилося його усю ніч. Моя дитина, сказав тато заєць. Дом-дородом, дородом, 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 дородом. Кінець.